Ввечері, та й вдень інколи різні поїздки, у нас ранкові ефіри здебільшого. Ми виступаємо разом із дуже відомим артистом, який першим серед народних артистів України підняв ось цю хвилю патріотизму для того, щоб ще до військової агресії на сході України, у Донецькій та Луганській областях, для того, щоб підтримати військових, які ще були на Чонгарі, які були у Красноперекопську, на цьому Кримському перешийку. І це народний артист України Фемій Мустафаєв. Дорогі друзі, нещодавно відбувся його творчий вечір, де теж була переповнена зала, можливо, хтось із вас був на цьому вечорі. У супроводі, так, я бачу вас, у супроводі Національного оркестру народних інструментів України під орудою народного артиста України, лауреата Національної премії України імені Тараса Шевченка, професора, академіка, Героя України Віктора Гуцала. І будуть ще концерти, будуть ще поїздки. І я вдячний долі, що Фемій Мансурович запросив нас до своєї концертної бригади. Ми запрошуємо його, разом об'єднали свої зусилля для того, щоб допомагати військовим. Отож, зустрічайте на цій сцені наш великий друг, справжній патріот, народний артист України Фемій Мустафаєв.
Слава Україні! Дорогі наші друзі, я радо вітаю вас. Зараз формується українська нація. Будемо гідні Україні. А кажуть, кордони прозорі на рідних роздолах земних, над ними, над ними спалахують зорі, та сяйво холодне від них, над ними, над ними спалахують зорі, та сяйво холодне від них. Воно крізь віки до людини, щоночі летить з висоти, та будуть, та будуть сини України кордони завжди берегти, та будуть, та будуть сини України кордони завжди берегти. Ми землю квічаємо нашу, що здавна у ранах рубцях, щоб звуки, щоб звуки козацького маршу солдати несли у Щоб звуки, щоб звуки козацького маршу солдати несли у серцях. Ревок! Щоб звуки, щоб звуки козацького маршу солдати несли у серцях, солдати несли у серцях.
Дякую дуже. Це була пісня Володимира Оберенка на слова Володимира Матвієнка. Шановні друзі, я хочу.